Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Така симпатична задача, вписаний чотирикутник. В мене несимпатично пропав курсор, вписаний чотирикутник. Дивлюсь я на цю задачу, дивлюсь на таймінг чотирнадцять хвилин п'ятдесят дві секунди. Ну, думаю, ну для мене тут очевидний розв'язок. Тут, як робити, тут абсолютно очевидно. Для, для багатьох, я думаю, також, не тільки вчителів, а й учнів. Думав, автор наводить там три-чотири способи. Да ні, спосіб один, але дуже такий кривуватий. Шановні учні, шановні вчителі, пропоную вам натиснути паузу. Абсолютно впевнений, що не лише вчителі, а й учні постійні глядачі мого каналу цю задачу розв'яжуть, і я думаю, найкращим способом. Ну, мені здається, що він найкращий, можливо, ще є найкращий, не знаю. Отже, натисніть паузу, розв'яжіть. Ну, я впевнений, що у вас вийшло, чесно скажу. Там не дуже красива відповідь. Ну, для мене очевидно, що розв'язок є такий, ну, скажімо так, те, що приходить в голову зразу. Тобто, якби я сидів на ЗНО чи на Олімпіаді, і мені треба було б розв'язати швидко, реально швидко, то я б розв'язував так. Візьмемо яку-небудь діагональ, ну, наприклад, оцю. Позначимо цей, так, щоб воно не захотіло бути блакитним, ладно. Позначимо цей кут альфа. Оскільки чотирикутник вписаний, то цей кут абсолютно очевидно сто вісімдесят мінус альфа. Діагональ позначимо, наприклад, D, все-таки від діагональ. Значить, якщо за теоремою косинусів ми виразимо в одному трикутнику D в квадраті, це буде в нас шістдесят один мінус шістдесят косинус альфа, в іншому D в квадраті. І на хвилиночку пригадаємо, що косинус сто вісімдесят мінус альфа – це мінус косинус альфа, то це буде двадцять п'ять плюс двадцять чотири косинус альфа. А, зараз знову кажуть, от Істер любить теорему косинусів. Да, люблю теорему косинусів. Знаю багато класів задач, які можна теоремою косинусів розв'язати. Люблю, дійсно. Дійсно люблю. Про теорему косинусів, якщо не забуду, потім два слова скажу. Отже, ми прирівнюємо, ми знаходимо косинус альфа три сьомих, я вже не буду детально розглядати. Якщо ми знаємо Косинус альфа три сьомих закінчити задачу, ну, вже не, не викликає труднощів. D квадрат тоді шістдесят один мінус шістдесят на три сьомих, це <clears throat> двісті сорок сім сьомих. Тобто d це корінь з двохсот сорока семи на корінь семи, ну поки звільнятися від ірраціональності в знаменнику не буду, може не знадобиться. Радіус кола, описаного навколо чотирикутника, це той самий радіус кола, який описаний, ну, навколо там трикутника А Б Д, наприклад. Такий радіус, два таких радіуси D на синус альфа. Тому ми закінчуємо задачу дуже швидко. два на син... А, синус альфа я ще не знайшов. Ну, давайте знайдемо. Да. Ми закінчуємо та- так швидко, що один мінус косинус квадрат, один мінус дев'ять сорок дев'ятих, це корінь із сорока на сім, це два корінь з десяти на сім. Значить, ну, давайте грамотно було б. Ну, от неграмотно поступив. Тріш... Чому поспішаю? Поспішаю розказати історію про, про теорему косинусів. Значить, погано поступив. Це має бути четвертий пункт, а це має бути п'ятий, да? Значить, корінь з десяти на сім, значить, сім на корінь з двохсот сорока семи на чотири кореня на чотири кореня з семи кореня з десяти, корінь семи на корінь з двохсот сорока семи на чотири на корінь з десяти, що можна написати? одна четверта корінь із тисяча сімсот двадцять дев'ять на корінь з десяти, а можна і ось так написати. Ну, я казав, відповідь не дуже красива, ми її з вами звіримо. Думаю, вона впевнена, що абсолютно більшість глядачів постійних мого каналу це розв'язали. По-перше, тепер, ну, важливі ремарки все-таки не забуду. Да, люблю теорему косинусів. <laughs> Ну, я шуткую, звичайно, просто велика кількість задач розв'язується. Коли було розвантаження в сімнадцятому році, програма, було обговорення цієї програми і, в принципі, теорему синусів, теорему косинусів була пропозиція викинути зі шкільної програми під час розвантаження. Ну і покійна вже, на жаль, Валентина Григорівна Бевз і я Сумісними зусиллями разом з іншими вчителями змогли це відстояти. Таким чином теорема синусів і косинусів залишилася у шкільній програмі. А все-таки вам цікаво, як розв'язував автор ролика майже п'ятнадцять хвилин. Він розв'язував, я, я розкажу, він розв'язував через формулу площі е, вписаного чотирикутника. Є така форма, вон, формула, вона досить така громістка. Ну, може, в школах тієї країни, де викладає мій шановний колега, може, вони не вчать теорему синусів і косинусів, тому я завжди кажу, що наша українська освіта, вона не гірша за інших. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.